Член міжнародної зали боксерської слави Евандер Холіфілд прокоментував кар'єру чемпіона у суперважкій вазі за версіями W B C, W B O та W B A Олександра Усика. Якщо ти нічого не робиш на рингу, то твої зусилля нічого не означають. У боксі усі дивляться на підсумковий результат. Якщо ви не докладете достатньо зусиль, то немає сенсу потім скаржитися на відсутність успіху. Знаєте, яка головна перевага Усика? Він віддає усі сили на рингу. Подивіться, як він б'ється. Він діє агресивно. Усик – не найвищий хлопець у суперважкій вазі, але він компенсує цей фактор своїми боксерськими вміннями, сказав Холіфілд.
Audio Jungle.